Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Мельник Богдан Богданович, позивний «Хорт», старший солдат, хімік сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку. Народився вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в селищі Перегінське на Івано-Франківщині. Батько рано помер, тож мама виховувала сина сама. Пізніше вдруге вийшла заміж і народила Богданові сестру Ольгу і брата Володимира. Хлопець навчався в Перегінській загальноосвітній школі номер два. Після закінчення школи продовжив навчання у Чернівецькому будівельному технікумі, пізніше служив морським піхотинцем в армії. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Богдан поєднав своє життя з коханою дівчиною Ромою. Народили двох доньок – Віру і Ліну. Деякий час їздив на заробітки до Португалії. Пізніше працював на меблевій фабриці селища Перегінське. Мав чітку патріотичну позицію, яку відстоював, будучи активним учасником АТО ООС на сході України з дві тисячі чотирнадцятого року. Співзасновник та заступник голови громадської організації «Перегінське об'єднання воїнів та інвалідів АТО ООС», депутат Перегінської селищної ради. Нагороджений відзнакою президента, медаль захиснику вітчизни, іншими нагородами, знаками та медалями. Також служив за контрактом у сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді. Здобув фах психолога у Кам'янець-Подільському університеті. Був надійним другом, що завжди підтримає. Три тижні ми жили з Богданом у Грузії в горах. То були роковини загибелі українських альпіністів, серед яких мій брат, а його друг. Ми встановлювали меморіальну дошку на скалах, згадує друг Микола. Під час повномасштабного наступу Богдан служив старшим солдатом у десятій гірсько-штурмовій бригаді на Житомирщині та Київщині. Пізніше боронив країну на Донбасі, отримав поранення. Однак після лікування повернувся на фронт. Згодом був переведений до десантно-штурмової бригади «Герць». Брав участь у боях біля населених пунктів Мала Токмачка, Роботине, Вербове Запорізької області. Згодом був відправлений на Сумщину хіміком відділення аерозольного маскувального взводу інженерно-маскувальної роти. Друг і побратим Василь згадує: ми познайомились на Революції Гідності в Києві. З тих пір підтримували близькі стосунки. Пізніше об'єдналися в десятій гірсько-штурмовій. Це був воїн і надійний друг. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання спеціального завдання внаслідок влучання ворожого дрона поблизу села Юнаківка Богдан загинув.
Зі спогадів командира Антона. Хоч він був з нами недовго, лише кілька днів, але ми відчули, що перед нами справжній воїн, в погляді якого читалась мужність і сила. Доньки згадують тата з вдячністю. Він навчив їх бути сильними, ніколи не здаватися і йти до мети, й завжди пишався ними. Його любов і підтримку вони відчуватимуть завжди. Для дружини Богдан був уособленням мужності, захисту, підтримки, міцної опори. Вона завжди берегтиме у серці їхню любов. Понад усе Богдан любив Україну, досконало знав її історію, захоплювався її традиціями, вітався завжди гаслом «Слава Україні!». Друзі Дмитро та Василь згадують, що він дуже любив співати патріотичні пісні. Часто не міг стримати емоцій і плакав, коли йшлося про бійця, що лежить мертвий у полі. Тепер і Богдан став у небесний стрій ще одним захисником України.